Новий львівський аеропорт відкриють на День авіації. На церемонію відкриття 12 квітня прибуде президент УЄФА Мішель Платіні. Як повідомив міський голова Львова Андрій Садовий, по урочистостях Платіні також проведе нараду щодо підготовки міста до Євро-2012. Та аби у гостей Євро про Львів залишились лише приємні враження, приклад гостинності повинен показати кожен львів'янин. Адже від того, як ми проведемо єврочемпіонат, буде залежати, чи отримаємо туристів та інвесторів, переконаний міський голова.
Дуже багато треба працювати, щоб саме місто було привітним, щоб оця друга частина логотипу почала діяти. Львів відкритий для світу та привітний до людей. Це ми всі від цього виграємо.
Біля терміналу також облаштують нову стоянку таксі. На час євро від аеропорту курсуватиме 58 нових машин. Керівництво летовища вже домовилося із приватним інвестором, який для обслуговування пасажирів надасть автівки місткістю 4-5 пасажирів та 8 машин, які можуть одночасно перевозити до 14 людей.